Таємниці космосу та робочі будні льотчиків-космонавтів. Школярі Зміївщини зустрічають земляка Ігора Вовка. За радянських часів у вісімдесят четвертому році Ігор Петрович відправився у космос на дванадцять діб. Школярі слухають космонавта із захопленням. Кажуть, відважитися на таке складно, забагато умов.
Должен быть э, психический настрой, чтобы у человека было сильное, с- э, сильное здоровье, чтобы ничего там у него плохого не было. Ну, чтобы це, если там он летит сам, чтобы с ума не сойти.
Небайдужими залишилися і дівчата.
Решительность, смелость и очень много позитива. Очень понравился человек и, не знаю, гордость нашего Змиева.
Небесна височінь із життям Вовка пов'язана не випадково. Ігор Петрович народився у день космонавтики дванадцятого квітня. Льотчик-космонавт каже, завжди мріяв досліджувати авіа та космічну техніку і таємниці космосу. Спогади про вручення «Золотої зірки» найприємніші.
Лично я получил за удовольствие, потому что для меня был космический полет. Поверьте мне, я нисколько не лукавлю, э, десять суток, двенадцать суток за счет отпуска, за счет государства. Хотя м, представление было и раньше за мою деятельность как испытателя, вот тогда это было бы другая фишка.
Зустрічі з видатними зміївчанами не перші, каже голова району Євгеній Мураєв. Чиновник каже, діти мають знати справжніх героїв в обличчя.
В последнее время очень много искусственных героев, и они принимаются посмертно. Но вот настоящий пример настоящего героизма, самоотдачи, самопожертвования, вы видите, да, и состояние здоровья. Тем не менее, человек приехал для того, чтобы встретиться с детьми, поделиться своим опытом, ну, рассказать о действительно добром и вечном.
Завтра на святкуванні дня народження району очікується велика програма і одна з головних подій вечора – присвоєння звання почесного громадянина Зміївщини Ігору Вовку. Єлизавета Дергачова, Віталій Овчаренко, ОТБ Новини.